Момент X, запуск, запуск. Я все собрав, все чотенько, все протер, диви, красота яка. Ну давай. Надіюсь, нічого не шваркне. Закрутилось уже хорошо. Такс. Подсвет. Бля. Включив, бач, башня не світиться. Ех ти, блін, не може бути все так хорошо. Да, башня не світиться. Зараз лізу розбирати, що я там не підключив. Пуск 2. Знайшов я причину. Я не підключив, точніше, я підключив все, но на ЦПУ там є отдельный роз'єм ЦПУ LED, а я просто на LED роз'єм підключив. І все. І воно в мене чуть не засвітилось. Або я взагалі не закрутив. Короче, не важно, все працює. Включається, подсветка работає, вентилятори, боже, однакові вентилятори. Як наскільки ж воно все красиво виглядає, коли все воно однакове. Вона зараз трошки подумає і стане біленькою. Але так то воно все має бути. Блін, ну це ж красота. Ти подиви. Це просто новий комп'ютер, а просто помінявся один вентилятор, а вже новий комп'ютер. <laughs> Я задоволений, якісні лампи можна купити внизу по номеру телефону.